Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Ігору у місто Гайворон Кіровоградської області. І ми з вами продовжимо слухати пісні Ірини Яроцької. Перша пісня на цій платівці. Невідомо який день. Головка звукознімача п'єзоелектрична. ГЗП 301С з корундовою голочкою вставляю в тонарм мелодії 104 стерео. Піднімаю мікроліфт, включаю обертання і підвожу на початок цієї пісні. І тихенько, тихенько пускаю, бережу голочку. Слухаємо. Już to ja miałam nad, te są ślad, sobie świat. Odmatrzymy tu i tam, odsłuchamy tu i tam, przyznajemy się, że you uh -huh. на пол, не покой пол на пол. Старых шаг своих не Бажаю вам всім гарного настрою на все добре і до побачення.